Секрет успіху підготовки законопроекту – це якісний законопроект, погоджений зі всіма сторонами. Максимально. Навіть якщо це ваші вороги ідейні, з ними потрібно це обговорити. Бо вони потім вас будуть бити, що ви з ними не обговорили. Чого починається підготовка законопроекту? В першу чергу з концепції. Тобто концепція – це одна сторінка, в принципі, може навіть півсторінки, короткий зміст, про що буде законопроект. З чого подається пакет? Це в першу чергу, це проект закону, подання, пояснювальна записка, порівняльна таблиця та авторський колектив. Авторський колектив – це не обов'язково, це як додаткова можливість. В принципі, коли депутат стає співавтором, це, звичайно, не гарантія того, що він буде голосувати за цей законопроект, але це плюс 50% того, що він проголосує за. Ну, в принципі, дуже рідко, якщо співавтор є в списку авторів, він голосує проти. Але це ще не гарантія. Все одно треба з кожним депутатом окремо спілкуватися і дізнаватися його позицію по тому чи іншому законопроекту.